Вітаю, друзі! Сьогодні обіцяний рецепт приготування пісної медової пахлави з підбірки пісного меню. Я побачила, що вас він зацікавив, а цей рецепт дійсно дуже простий, смачний і вартий вашої уваги, адже все, як завжди, готується максимально легко, просто, тому рекомендую додивитися це відео до кінця і обов'язково приготувати. Такий десерт готується швидко, є поживним і цікавим. Думаю, що вам сподобається. А якщо ви ще маєте домашні горішки, то взагалі він і коштує копійки. Набили ми з хлопцями горіхів, я їх трішки підсушила і перебиваю блендером, але не дуже так дрібню, люблю, щоб відчувалися шматочки горіхів. Горіхів треба багато, я взагалі люблю, чим більше тут горішків, на мене, то ж смачніше виходить. Далі я купила одну упаковку тіста філо, в А Т Б вона коштувала сорок дві гривні. Як в оригінальному рецепті йде вершкове масло з олією, а я взяла чисту олію. Ось вам і виходить пісний рецепт. Звичайно, можна взяти лляну олію, можна взяти горіхову, тоді пахлава буде дуже і дуже ароматна. Тоненьким шаром змащую один лист тіста філо, посипаю горішками, так як до вподоби. Можна взяти мікс горішків, а фісташка, це ж буде взагалі якась така незвична дорога пахлава, правда? Я взагалі, друзі, сумніваюся, що у магазинній пахлаві є дійсно вершкове масло. Я думаю, що швидше там так само олія, як використала я. Далі я скручую за допомогою дерев'яної шпажки, можна і просто легко робляться такі жгутики, або ж так як я, я взяла тоненьку довшу дерев'яну шпажку, скручую рулетиком і ущільняю все так докупки. Якраз у мене є така форма, що коли щільно так стягнути цю пружинку, так би мовити, то один лист тіста філо стає в цю форму. Ну просто супер, все, мої всі зірки зійшлися, так би мовити. Дуже легенько, буквально п'ять хвилин і пахлава сформована. Далі, що я роблю? Розрізаю її порційно на три частини, можна й шарами формувати, але я вам скажу, що у формі для випічки шарами формувати набагато важче і вона розсипається, коли ми будемо їсти. А ця просто ідеальненька, просто рекомендую вам. Розрізала на три частини, зверху теж небагато олійки, щоб пахлава підзолотилася, коли буде запікатися. Паралельно духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів і відправляю на хвилин двадцять п'ять тридцять п'ять. Треба, щоб пахлава підзолотилася, ви вже орієнтуйтесь по своїй духовці. Далі я готую сироп, до води додаю цукор, друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео і на початку відео, і як завжди, я думаю, що ви вже знаєте. Коли все закипіло, варю п'ятнадцять хвилин сироп на середньому вогні. Також з одного лимону я зняла з половини цедру і порізала, додала до сиропу. Я вам скажу, що наступного разу на цю порцію буду брати все-таки пів лимона, для мене трішки кислило. Але в більшості сподобалось, сказали, що був такий хороший баланс смаків.
Коли в мене прокипів сироп п'ятнадцять хвилин, я вимкнула, сироп не кипів, додала туди натуральний мед і цей мед розчинила у гарячому сиропі, але вже не кип'ятила. Далі, дивіться, виймаю пахлаву з духовки, вона гаряча, хрумка і заливається все ж гарячим сиропом. Тут треба бути обережним, все бурлить, все кипить, щоб хоч би ви не ошпарились. Але я думаю, що у вас все вийде добре, не хвилюйтеся. Так пахлава зразу піднялася, стала, мабуть, цим всім просочилася. Я не дала для неї довго часу охолонути, просочитися. В мене пройшла година, воно схололо до кімнатної температури. Зверху трішки прикрасила горішками і насолоджуємося. Це дуже смачно. От я приготувала такий десерт, нам вистачило на декілька днів, ще й завезла в село для батьків, і вони всі сказали, що ця пахлава набагато смачніша, ніж я купую. Тому що я часто купую пахлаву на магазини, ми її любимо, і я вже брала декілька видів, то всі зацінили, сказали, що моя краще. І ще й, друзі, коштує копійки. Тому не лінуйтеся, готуйте, смакуйте просто, швидко.
Я вам хочу сказати, що все вийшло дуже смачним, я все скуштувала, а ось пахлава, вона просто неймовірна. Це просто моя любов. Я тепер ніколи пахлаву купувати не буду.